Він уперше здіймається в небо. За своє нове дитя працівники заводу Антонова моляться просто на злітній смузі. Та сучасній розробці навіть нелітна погода не стала на заваді. Випробування відбулося на відмінно.
Мы налетали 1 час 05 минут, выполнили всю предложенную программу. Он послушен, он очень комфортен в управлении. Как и на машине вы едете, вам же нравится, когда вы комфортно едете, когда вам машина под вами послушно себя ведет. То же самое с самолетом.
Щойно шасі торкнулося землі, вже маємо два контракти. Азербайджан купує гуртом.
Подписали контракт не одного самолета, подписали контракт на 10 самолетов.
Багато праці попереду із Китаєм.
Наразі ми купуємо два літаки, а надалі плануємо налагодити спільне серійне виробництво в Китаї.
Окрім пасажирської, є й військово-транспортна версія Ан-178. Літак може взяти на борт 18 тонн вантажу, вмістити 70 десантників, перевозити бойову техніку, скидати вантажі з повітря, евакуювати поранених і навіть сідати на ґрунт. Такий би легко впорався з непальською рятувальною операцією. До речі, саме на наших Анах Росія вивозила своїх туристів із Катманду. Після пригод шкіряка на російському старенькому Іллі новий літак уже хоче придбати Міністерство оборони України.
У нас це в плані стоїть. Кількість брати на озброєння літаків всіх. Я гадаю так, що буде працювати постійно завод на державу Україна.
Середня ціна одного такого літака – 40 мільйонів доларів. Наразі конкурентом нашого Ана є російський Іл-214. Одначе тамтешнє повітряне судно наразі тільки розробляють. І планує воно здійснити перший політ лише 17-го року. Тим часом антонівці вже відмовляються від співпраці з сусідкою.
Поки що є деяке часткове обладнання на літаку російського. По-перше, ми зможемо їх багато чого виробляємо, і зараз ми запустили в себе на виробництві. А по-друге, я думаю, що частково ми можемо використовувати або закуповувати в інших країнах інше адекватне обладнання.
Зелений, чорний, помаранчевий, здається, що новий літак таких модних кольорів. Насправді він ще не пофарбований, це лише ґрунтовка. Пофарбують його лише після того, як закінчать усі випробування. А це ще приблизно місяць часу, по тому українську новинку повезуть на Ля Бурже. Це найпрестижніший авіасалон світу, адже розробку зацікавились і європейські країни. За словами генерального конструктора, попередній пакет замовлень приблизно 100 літаків. Олена Шевчук, Владислав Скварчевський, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.